Я би не сказав, що ми були явними фаворитами перед фіналом чотирьох. Так, ми йшли на першому місці у чемпіонаті, але, як завжди буває, фінал чотирьох – це лише дві гри. Ми мали кадрові проблеми перед фіналом чотирьох, зокрема, також я і мав проблеми з коліном. І за 2 тижні до фіналу чотирьох я не знав, прийму я участь чи ні у цьому матчі. Так, ми грали без жодного центрового. Були ми, Дніпро, Харківський політехнік, Хімік Южний і Одеса. Це був як якийсь виклик, бо граємо у Харкові. Команда, якої воспитанником я був. І так, це було. Але я скажу, я в той матч зіграв не кращим чином. Я пам'ятаю, бо 2 тижні не тренувався, і перший матч зіграв не кращим чином. У другому півфіналі Хімік переміг Одесу, і на той час ігри Дніпра і Хіміка були статусні матчі, як дербі. Я дуже хотів перемогти вдома при харківських вболівальниках. І у Хіміку також є харківські вихованці, на той час були. І багато людей прийшло підтримати і Дніпро, і Хімік. Була гарна атмосфера у залі. Той матч ми дуже жваво розпочали і з перших хвилин захопили лідерство і тримали до кінця. Так, Хімік наприкінці приблизився до нас, але Стас Тимофеєнко влучив декілька важних кидків у четвертій четвертині, і ми довели до перемоги, до логічної перемоги.
Цей кубок ми навіть втратили. Коли б відмічали, ми на якийсь час його ну, втратили. Він постійно стояв поруч з нами, так, а потім втратили. І на наступне тренування прийшли, і тренер питає: ну, все добре, а вже ж, ну, але де кубок? І ми знайшли його через 3 дні десь. Був в ДК Шиннику <laughs> спрятаний.